Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі курсу про лідерство. І я дякую Богу за цю нагоду. Мене звати Борис Гудзяк, я служу єпископом в Америці. Колись я жив двадцять років в Україні. Бог дав мені нагоду служити Франції, Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі, Швейцарії. І я потішаюся цією нагодою поділитися з вами деяким скромним досвідом. Запрошую вас до дискусії, до критичного перегляду, до критичного слухання. У вас є колосальний потенціал, Богом дані дари. І я надіюся, що принаймні в якийсь скромний спосіб цей спільно проведений час допоможе вам їх бачити і розвинути, ними радіти і їх плекати.